Листи підтримки і подяки. Українські військові в Криму отримали послання від співвітчизників. Як їх зустрічали і читали, дізнаємося від Олексія Сімакова. Він нині відстежить ситуацію в Криму. Олексію, тобі слово.
Так, Віто, прямо зараз я стою на території Севастопольської бригади тактичної авіації. Нагадаю, вояки саме цієї частини нещодавно неозброєні з прапором України у руках та співаючи гімн, йшли прямо на російських солдатів. В Україні їх вважають справжніми героями. В різних куточках країни пишуть їм листи подяки, як слова підтримки та вдячності знаходять своїх адресатів. Пропоную подивитися у матеріалі.
Дорогі наші військові.
Всі храми моляться за вас.
Тримайтеся, хлопці!
Крим, ми з вами! Щоби жодне з таких побажань не лишилось непочутим, українські активісти створили спеціальну електронну пошту, на яку всі охочі зможуть надіслати свої приємні побажання.
На адрес ukrainearmy2014 gmail.com буквально за 3 дня пришло более 1000 писем.
Що так активно відгукнуться, організаторка й не сподівалася. Електронну пошту просто завалили побажаннями для солдатів. Листи не лише з усієї України, а й за кордону.
И из Америки, из Канады, даже из Австралии. И вот у нас есть одно письмо от офицера запаса МВФ Российской Федерации.
Я, офицер запаса военно-морского флота Российской Федерации, восхищаюсь вашей выдержкой и преданностью присяге и вашему народу. Любой агрессор, который посягает на территорию другого государства, является оккупантом, даже если он прикрывается братской любовью.
А ось Катя Іванова з Києва вирішила написати бійцям власноруч.
Это более душевно.
Їй от-от народжувати, і понад усе Катерина бажає воякам, щоби від стрілянини відвернуло. І маля з'явилося на світ у мирну годину.
Прабабушка моя рожала мою бабушку в день, когда бомбили Киев. Я представить себе не могла, что там в 21 веке вот я могу повторить вот опыт моей прабабушки.
Написане рукою і роздруковане з електронки листоноші волонтери збирають докупи. І щоби солдатам було ще приємніше, конверти перев'язують синьо-жовтими стрічками та клеють веселі наліпки.
В каждое письмо я сыплю сердечки.
Щоби листи підтримки швидше дісталися військовослужбовцям, дівчатка-волонтерки відправляють їх потягом.
Хорошої дороги.
Спасибо. Все, листи відправили у Сімферополі. Їх зустріне мій колега Олексій Сімаков.
Ми знаходимося на Сімферопольському вокзалі на годиннику 9 ранку. З хвилини на хвилину сюди має прибути потяг із листами для українських вояків. Потяг Київ-Сімферополь приходить учасно. Марію пізнаємо за єдиною синьо-жовтою стрічкою на пероні. Каже, доїхала добре.
Люди так співчувають, дивляться і кажуть, що шкода, що ви теж не написали листа.
Активістка просить нас відвести листи українським воякам, частини яких блокують російські війська. Каже, за бійців нині потерпає вся Україна.
Хотелось бы, чтобы солдаты это прочитали и получили частичку тепла и любви, которая со всей Украины собиралась в этих письмах.
Письма для героев военных в Крым с любовью со всей України. Ось таку посилку ми привезли у Бельбек. Тут базується Севастопольська бригада тактичної авіації. І зараз ми її туди передамо. Проходимо через контрольно-пропускний пункт і одразу прямуємо до радіотехнічної бригади. Показуємо, що привезли. Кілька сотень кольорових листів. Кожен перев'язаний синьо-жовтою стрічкою. Вояки розбирають листи і починають зачитуватися словами підтримки.
Хочу висловити вам свою вдячність за мужність і відвагу, ваш героїзм і патріотизм. Незважаючи на тиск з боку Росії і важкі умови служби, ви залишились вірними нашій державі Україні. Пишаюсь вами. Ви наші герої.
Я горжусь тем, что в моей стране есть такие люди. Держитесь, родные, молюсь за вас каждый день, с уважением и гордостью за вас, новых героев Украины, Виктория, Тернополь.
Люди з усіх регіонів пишуть, як пишаються українськими солдатами і як за них хвилюються. З листами обходимо всю частину, заходимо в штаб та на вогневі позиції. Хтось читає зосереджено, а хтось усміхається. Деякі послання навіть з фотографіями.
Горжусь вами, вашей стойкостью, выдержкой, чувством долга и собственного достоинства. Держитесь, родные, всеми мыслями с вами.
Гарна дівчина.
Ага, это я сейчас скажу при живой жене.
Лишаємо посилку на КПП, аби кожен військовик прочитав листа і передав товаришеві. Вояки дякують усім, хто написав, і усім, хто просто підтримує їх подумки. Кажуть, для них це зараз вкрай важливо.
Важна поддержка всех наших жителей Украины, тех действий, которые мы здесь сейчас проводим, потому что чувствовать себя в изоляции на территории своей родной страны – это довольно-таки серьезное испытание для любого военнослужащего.
З Києва та Криму Олексій Сімаков, Юлія Фінгарет та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» СТБ. Ну а керченські моряки підтримують самі себе як можуть і у досить незвичний спосіб. Вони вдарили роком по нервах і влаштували на території окупованої російськими військами частини рок-концерт, чим дуже здивували інтервентів. Хлопці грали на гітарах та виконували пісні відомих українських та російських рок-гуртів. Музичний колектив українських військовиків-контрактників має назву «Чужа земля». І такий концерт під відкритим небом вони вирішили заграти задля підняття військового духу. Російські військовики, які слухали концерт за парканом, частини залишились задоволеними.
Наразі ми відстежуємо ситуацію у Криму і більше інформації вам розкажемо вже у 22-й. Студія.
Так, Олексію, я дякую. Це був Олексій Сімаков, який стежить за подіями в Криму.